Дві різновікових групи вихователі третього калинівського дитсадка ведуть до укриття. Стіни тут прикрашають кульбабки та метелики. Все, аби малеча не стресувала під час повітряних тривог, каже директорка Оксана Богданова. Тиждень, як дитсадок почав приймати малечу на повний день. Від початку повномасштабного вторгнення через відсутність укриття були зачинені.
Задоволені, що в нас є укриття, тому що довго не працювали і заскучали і ми за дітьми, і діти за нами. Тепер маємо можливість працювати очно.
Роботи над укриттям тривали півроку. Від котловану та встановлення бетонних плит до оздоблення та умеблювання, розповідає Оксана Богданова. Розрахований схов на 30 дітей. Має два виходи – рекуператор, обігрівачі, кімнату гігієни, столи, стільці та ліжка, а ще іграшки та дидактичний матеріал. Коли і чому сюди варто спускатись, вихованці дитсадка знають.
Це укриття, я коли тривога, ми йдемо сюди. Коли це тривога така, ну, нельзя виходити на двір, бо ракети там ж бувають.
На облаштування цього укриття з бюджету громади витратили майже 700 тисяч гривень. Роботи виконували господарським способом. Допомагали і працівники закладу, і батьки, розповідає очільниця Калинівського відділу освіти Галина Фурман.
У нас 28 закладів шкіл і 18 садочків. Вже майже в нас всіх є укриття. Ще розпочали будівництво в Черепашинцях, яке триває, вже велика частина роботи зробила. І можемо сказати, що в нас ми всі в цьому році вийшли на змішану форму навчання.
Емілії 2 роки, вона народилася в рік повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Життя без повітряних тривог не бачила, каже мама Віра Урбанська. Зараз звикає до дитсадка.
Я зараз мама в декреті, тому що хочеться поскоріш виходити на роботу. І саме головне це для дитини, бо це адаптація в суспільстві, це бути з дітками, гратися і позитивні емоції, бо це зараз дуже важливо в такий період війни.
За словами Галини Фурман, це 42-ге укриття, яке облаштували у закладах освіти Калинівської громади за майже 3 роки війни. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.